Смішарики. Витер спива старинку песню свою дыма риха испию в своей. Змінився тепер ме до моря, що принесе вітер, вітер співав, що вітер. Що це ти робиш? Е? Ти неправильно став, адже вітер дме до берега. <рес> Уже п'ята година. Зараз він знову подме до моря. Ненадовго, до п'ятої години повернусь. Ти знаєш, що бриз це місцевий вітер. Він буває на узбережжі морів. Бриз двічі на добу змінює свій напрямок. Це тому, що море і суходіл нагріваються нерівномірно. Удень від мез моря, а ввечері, коли узбережжя охолоджується, тебе вже від суходолу. А звідки ти все це знаєш? Колись давно мені про це розповів один капітан. Він дуже багато знає про вітри, тому що плаває. На вітрильнику. І куди він поплив? Туди, куди дув вітер. Але сказав, якщо буде попутний, то обов'язково повернеться. Якби хотів, то вже сто разів повернувся б. Ти не знаєш, яка у морях і океанах мінлива погода. Там вже стільки вітрів, і дуже важко спіймати той, який тобі потрібен. Добре, коли є мусони. Це вітри, які влітку дмуть із моря, а взимку й суходолу. І ти можеш взимку на такому вітрі відпливти, а влітку повернутися. Але є такі вітри, як пасати, вони завжди дмуть лише в одному напрямку, і за ним можна повернутися назад, лише пропливши навколо світу. А навколо світня подорож. Небезпечно! П'ята година зараз вітер змінюватиме напрямок. Ходімо, нам треба розвісити гриби. Зонт чистий. І що, ти тут кожен день чергуєш? Скоро зима. Сонце перестане нагрівати суходіл і вітер буде дмути тільки в бік моря. Можна буде не приходити аж до самої весни. Прямок. П'ята година. Так, так, э, зараз підемо в стареньку пісню свою.